Звернусь до Оскера. Братан, якщо дійсно, ну, ти за нас, я відчуваю, що ти за нас, но тобі хлопці дзвонили, питали, як в тебе. Братан, ми за тебе дійсно переживаємо, блядь, щоб тебе не йобнули, блядь. Я знаю, як працюють ці чорти, блядь, і не один я. Розумієш? Братан, ми приложимо усі сили, блядь, щоб тебе не йобнули, блядь. Ти бачиш, вони на преса закидують, ти все це розумієш, блядь. Хлопці тобі дзвонять, блядь. Ми всім народом переживаємо. Притула чорт, ти ні. Ну, кого, блядь, боятись? Отих чепушил, блядь, товстожопих, блядь, він хуй стометровку пробіжить, блядь. Їх боятися у ліс не ходить, а вони вже, блядь, на майбахи катаються і все, блядь. Братан, бережи себе, якщо тобі люди дзвонять, я розумію, що, блядь, підстава кожна, блядь, друга. Я був у Києві, приїхав, що, блядь, ну, качнути нормально, там спину підстав, похуй, пусть ламають. Ми їх не боїмося, блядь. Ну ти за правду шатаєш, ми за тебе. Зрозумій то. Ми відстоїмо одну сторону, сторону народу, блядь, а не цих чортів, блядь. А вони по одному, блядь, вичисляють і все, починають ламати, погрожувати, блядь. Так що тримайся, брате. Ми їх не боїмося, нам похуй вже. Так що тримайся, братан, давай, нікого не бійся. Та я бачу, що ти не боїшся. Всім бобра.